Філософія – це не є щось відірване від повсякденного життя. Наприклад, вважається, що Чернігівська філософська школа виникла ще в 17 столітті, а життя тоді не було спокійнішим, ніж зараз. Теж війни, повстання і часті зміни влади, а люди жили, вчилися розуміти світ довкола й одне одного. Одним з основоположників Чернігівської школи наукової філософської думки є Іоанн Максимович, який очолював Чернігівський колегіум, а спадкоємцем цього закладу вважається Чернігівський національний педагогічний університет. Тож ця наукова конференція присвячена Дню пам'яті святителя Іоанна Максимовича і 25-літтю кафедри філософії і культурології університету.
Іоанн Максимович – це засновник Чернігівського колегіуму. Відповідно, від колегіуму йде історія і чернігівської філософії, Чернігівське філософське коло, навіть їх називали Чернігівські Афіни, да, і історія нашого Чернігівського національного педагогічного університету. Перш за все, треба сказати про засновника кафедри професора Личковаха. Він, на жаль, зараз не працює на кафедрі, але він створив свою школу.
Філософія як дисципліна в світі пережила кризу і зараз інтерес до неї відновлюється. Тому на конференції ми зустрічаємо представників багатьох наукових і навчальних закладів України, які розповідають про нові течії й відкриття у роботі сучасних філософів.
Открытия колоссальные за последние десятилетия. Во-первых, изменилась познавательная парадигма на сегодняшний день. И вот если для массового зрителя сказать, то я бы сразу посоветовала всему массовому зрителю в Гугле набрать 16 платформ для самообразования. И вот это абсолютно новая парадигма такого, я бы сказала, знаниевого, просветительского плана, она в культурологии действует очень мощно и выходит на широкую публику.
Є гості з Києва, з Харкова, з Вінниці, ще деяких міст України, але до нас прийшли привітання з усієї України, від Чернівців і Львова і до Харкова і Сум, да, і Миколаїв, Одеса, і є привітання з-за кордону. Навіть з Ізраїля нам прислали привітання.
Чернігівська школа і зараз існує і працює над проблемами, наприклад, діалогу між народами. Погодьтеся, в умовах війн це найактуальніша проблема, а також теорії культури, філософії релігії, естетики. Видаються монографії і колективні збірки, найвизначніша з яких за останні роки – «Історія української естетичної думки». Наша співрозмовниця Марина Столяр, наприклад, довгий час працювала над теорією радянської цивілізації як явища, є автором монографій «Релігія радянської цивілізації» і «Радянська сміхова культура». Дослідниця вважає, що тільки коли наш народ у своїй колективній свідомості осмислить свій історичний досвід, у тому числі радянську спадщину, тоді він зможе перейти до якісно нової сторінки в житті, у тому числі подолати конфлікт на сході країни.
В пострадянський час, крім дослідження української культури, української філософії, треба зосередити увагу на тому, щоб зрозуміти, що таке була радянська цивілізація, в чому її оці нерви, оці її псевдосакральні, так сказати, важелі, вона трималася не тільки тоталітарним режимом, вона трималася ще багатьма факторами. Це треба було зрозуміти вчасно, вчасно подати це суспільству, щоб суспільство це переварило, перетравило, щоб того конфлікту не сталося.
За результатами конференції кафедра філософії і культурології підготує чергову збірку наукових робіт, а справа читачів – цікавитися, брати до уваги і, по можливості, втілювати філософські ідеї в життя.